Стоп! Це не фотошоп і не заставка комп'ютера. Це реально існує. Дивись до кінця, ти точно захочеш туди поїхати. Тут море настільки прозоре, що здається, ти пірнаєш у повітря. Пляжі з білою галькою, куди приїжджають з усього світу. А сосни, вони ростуть просто зі скель, схиляючись над водою, ніби обіймають тебе. Повітря, як цілющий коктейль моря, хвої та сонця. Це саме те місце, де хочеться вставати раніше, щоб зустріти світанок над морем. А сам курорт – це тиха, елітна Хорватія, де кожен ранок пахне спокоєм і красою. Брела – це той самий кадр з Pinterest, який ти зберігав у закладки і думав: ох, колись туди. Камінь Брели – культовий символ, що виростає з моря, а зовсім поруч пляж Пунта Рата, який називали найгарнішим у світі за версією Forbes. Тут не треба гучних шоу чи гучних розваг, тут розважає сама природа, яка виглядає як фільтр без фільтра. І найприємніше, у нас вже готові автобусні тури просто до Брели. Комфортно, красиво, легко. Тобі треба лише вибрати дату. Давай зробимо це літо незабутнім.